Патріотичні та ліричні, котрим близько трьохсот років, а також й ті, яким тільки декілька місяців. Такі вірші продекламувала молодь Херсонщини під час традиційного обласного конкурсу читців. Його організатори розповідають, з кожним роком охочих взяти участь у заході все більше, особливо нині. Адже у зв'язку із подіями в країні молодь стає національно свідомою і через душу пропускає слова великих поетів.
Вони майже всі в національному одязі, особливо дівчата, причепурилися гарно. З їхніх уст лунає винятково українська мова. Такий собі патріотичний захід за участю молоді, переможців відбірного етапу в районах, які за умовами обласного конкурсу читців декламували декілька віршів. Один обов'язково Великого Кобзаря, другий – іншого поета, але сучасника.
На жаль, віковий ценз обмежений від чотирнадцяти до сорока п'яти років, а так учасників було б набагато більше, тому що Шевченко нині набуває зовсім нового значення, звучить у нас у зв'язку з подіями в Україні, звучить зовсім по-новому. Його є бажаючих дуже багато.
Серед охочих і школярка з Бехтер, яка від душі вперше на обласній сцені прочитала вірш «У нашім раї на землі».
Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлися.
Цей вірш мені дуже сподобався. Саме він мене надихнув на взагалі таке моє творче, творчий мій цей доробок. Він дуже актуальний і на цей час, тому що це проблема батьків та дітей.
Усього близько п'ятдесяти учасників, в основному це школярі, студенти закладів культури та мистецтв, декламують поезію здебільшого шевченківську, патріотичну, обирали й лірику, звучали вірші і про сучасну Україну.
Це свято для кожного, ви бачите, скільки молоді тут. Молодь приїжджає, є можливість почитати, поділитися своєю, своєю любов'ю до поезії Шевченка.
Приїжджаєш кожного року на конкурс і, знаєте, як в тепле родинне коло повертаєшся, бо бачиш знайоме обличчя, обличчя і, ну, знаєте, якось якісь теплі згадки, теплі думки, і вже навіть хвилювання вже відходить на другий план.
Переможці обласного етапу читців поїдуть на всеукраїнський фінал у травні до Києва. Організатори заходу впевнені, і цього разу наші земляки посядуть у столиці призові місця, адже, як свідчать результати минулих років, херсонці у таких змаганнях завжди серед лідерів.